Та живі, так що ж воно все ж, все ж вікна повибивані, все двері там ви- повибивано, все там страшне.
До шістнадцятого березня це було одне із звичайних обійсть у селищі Велика Писарівка. Після приходу росіян будинок пошкоджений, а гараж вигорів ущент. Його господиня розповідати про те, що сталося з її власністю, на камеру не стала. Сусіди, які того дня допомагали гасити пожежу, кажуть.
У хаті все дрожало в мене. Боже, я як глянула в вікно, горить сарай. Давай до сусіда, до того ж дзвонить в мене телефон. А в нього зайнято поза зоною. Давай, <clears throat> вискочила вже, я вділася, вискочила, вони вже тушуть. Страшне було.
Будинок пані Олени сусідує з господою, в яку влучив снаряд із російської військової техніки.
У них, виходить, в нас криша злетіла вся. Мене чоловік оце поправляв. У нас з'їхав шифер повністю. У нас, виходить, було дев'ять днів свекруху, як померла. І ми, виходить, вдома от сусідів позвали. Ми вечором сіли при свічках е, просто повечерять. Оце гухнуло. Ми тушили, у мене яка вода була, і ми, виходить, оцею водою ми тушили оце все.
Пані Олена розповідає, що в той час рятувати треба було і обійстя, і власницю.
Я позвонила чоловікові, бо ми на сто один, сто два, куди тільки нуль. Кажу: "Саш, у нас горить в Целюриків, кажу, сарай, у нас хата, кажу, розкрита". Він каже, сказали, пожарники не виїжджають. У нас Романовна отака, Іра така. Я кажу, ми не знаємо, що робити. Ми що, пічкали та що могли.
Господарські споруди врятувати не вдалося. Разом із гаражем згоріли автівки та велосипеди. Будинок теж зазнав ушкоджень. Найбільше ж господиня та сусіди бідкаються через снаряд, що застряг у стіні напівзруйнованого сараю.
Остаток то ладно, раді Бога, але ж люди не знають. Нам з першого дня ніхто нічого не сказав.
Не знає господиня, чи варто наводити лад, чи чекати комісію, яка визначить, чи матиме вона право на якусь компенсацію.